Яка Д Т П трапилась у Шклі та коли запланували спільну молитву на Алеї пам'яті героїв? Вітаю, в студії працює Марія Канцелярист. І тепер про головне. Спершу новини держави. Україна і Франція обговорили створення нового фонду підтримки відновлення та підготовку міжурядової угоди між країнами в межах поглиблення партнерства. Про це повідомляє Мінекономіки. У Національній академії внутрішніх справ розробили пристрій, призначений для вилучення уламків куль і снарядів із тіла. Про це повідомили в Департаменті комунікації М В С. Зазначається, що Академія і Головний медичний клінічний центр М В С активно розширюють наукову співпрацю.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків відбулося чергове засідання виконкому міськради. Тут присутні опрацювали майнові питання, роботу інженерно-виробничого центру та схему розташування дорожніх знаків і технічних засобів регулювання дорожнього руху, а ще деякі тарифи на тепло та кілька соціальних питань. Дорожньо-транспортна пригода сталася в селищі Шкло Новояворівської громади. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мотоцикла, шістнадцятирічний житель району, не впорався з керуванням. Унаслідок чого водій мотоцикла та його пасажир, п'ятнадцятирічний мешканець Яворівщини, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Представники громад області вивчали тему «Інтеграція регіонального плану заходів із реалізації стратегії в місцеві політики, планування в інтересах дитини». Зокрема, тут йшлося про безпечне та турботливе середовище для дітей та розвиток соціальних послуг. Новояворівська громада також презентувала свої напрацювання.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: спільна молитва на алеї пам'яті героїв відбудеться завтра, двадцять п'ятого липня о шістнадцятій нуль нуль. Присутні вшанують пам'ять наших загиблих захисників і захисниць, які жертвували своїм життям за нашу свободу, а також помоляться за мир і захист України від її ворогів. Храм святих апостолів Петра і Павла анонсував зустріч для дітей на тему «Хто такі редемптористи?». Дата події – двадцять шостого липня в суботу. У програмі молитви, пісні, майстер-класи, катехизація та квест. Час від п'ятнадцятої до вісімнадцятої години, а вік шість-десять років.
І про погоду п'ятницю двадцять п'ятого липня. Денна температура на позначці двадцять шість, уночі сімнадцять. Удень місцями грози, град і короткочасні дощі. Уночі та вранці слабкий туман, вітер південно-західний з переходом на північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Погіршення видимості в дощі та тумані п'ятсот тисяч метрів. Оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. Тепер ви в курсі основного, тож можна перемикатися на вечірній відпочинок разом із улюбленою хвилею дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.